Всім привіт! Зайшов у тіньочок, тому що спека просто страшна. Я не пам'ятаю, щоб таке було пекло. Ні, ну температуру 35 я пам'ятаю, але от щоб так було, чи то я старію, чи то дійсно спека, вологість низька. Дуже важко переносити спеку в 35-37 до 40 градусів, це щось страшне. Хочу показати ситуацію на соняшнику. Соняшник у нас в цьому році чи не вперше доволі разнобійний, посіяний що по полям, що на одному полі. Соняшник дуже разнобійний. Бджоли начебто працюють. Бджола працює, крапельки клея виступають. Якщо крапельки клейковини є, то це прикмета, що соняшник не страждає від посухи і він може виділяти ще і нектар. Ось так сипеться пилок. Бджола відпочиває перед польотом на пасіку. Не зрозуміло, чи вона долетить. І ось, що я ще хотів показати, що у нас поля є такі, які вже доцвітають, які в самому розпалі, а це зараз, і є ще зовсім-зовсім зелені, або ті, які тільки-тільки зацвітають. І ось сам соняшник на полі, він дуже різноманітний. Соняшник є ось такий, соняшник є ось такий, соняшник є ось такий, ось такий і отакий. А ще є такий трьохметрового зросту. І це на одному полі. Причому отакий соняшник, ось такий соняшник. І причому іще і поля різні. Тож, можливо, щось таки бджола ухопить. Одна проблема було б кому хапати. І ось переходимо через посадочку. І що ми бачимо? З цієї сторони поле майже все зелене. Звороти порозквітали, а так поле майже все зелене. Тільки-тільки починає жовтіти. Зате які тут лопухи. Зате які тут лопухи. Лопухи це в цьому сезоні це хід сезону. Тільки бджоли нема ні на лопухах, ні на соняхах, тому що зараз спека до 40. Це щось страшне. Ну і зараз під'їжджаємо до соняха, який безпосередньо найближчий до мого степового точка. Зелений як бубон. Ну, не зовсім він і зелений. Поле вже починає квітнути. Відсотків 20 соняха розкрилось.
Але мені здається, що з такими аномальними температурами він буде квітнути довше. Мені здається, що навпаки, багато хто пише, що все, спека 40 плюс 40, 30. Соняшник відійде за 3 дні, за тиждень. Він за тиждень у нас зазвичай відходить, гібриди за тиждень відходять при нормальних температурах. А ось аномальна спека, мені здається, що навіть навпаки не пришвидшує, а сповільнює його розвиток. Плюс тут дуже багато ось такий соняшник в цьому році різнобійний, дуже-дуже-дуже різнобійний соняшник. Бджола працює. Мені здається, що тут іще взятку, а які тут галявини посеред поля. Посеред поля можна блукати галявинами. Так ось, мені здається, що з такими температурами, з таким розвитком соняха, він буде у нас ще квітувати і давати взяточок до серпня. Я сподіваюся, що до 1 серпня бджола буде працювати. І тут, звісно, не густо. Бджоли на полях. Ось це третє поле, на яке я дивлюся. Бджоли не густо. А бджолу в таку спеку на соняшнику треба ще пошукати. Не пошукаєш, не знайдеш. Нема такого, як раніше, на кожній шапинці по 2-3 бджоли. Бджолу треба ще шукати. Ось така штука. У мене є підозра, що бджоли збирають взагалі мед не з соняшника. Можливо, десь по ярам піднявся буркун. Пилок, у всякому випадку, схожий. Бджола від соняшнику не в захваті, у всякому випадку не в цьому році. Не в цьому сезоні. Ось такі справи. Зараз глянемо, що там всередині вуликів. Ну ось до обіду з горем пополам я і потрапив на свій степовий точок. Ну що тут скажеш? Льот бджоли хоч і в плюс 40, але набагато веселіше, ніж той, який був ще тиждень тому. Бджола йде важка, пада на стінку вулика і вже по стінці часто добігає пішком до льотка. Багато бджоли на льотках. Полісянка просто в шокі від жари.
Зараз глянемо. Я спробую зараз глянути, оцінити результати проміжні результати початку взятку без димаря. І що я бачу? А ці ось надбудови. А ці надбудови нам чітко говорять про те, що у бджіл все в порядку із взятками. Не знаю, скільки меду, а із взятками все в порядку. Зараз подивимось. Ого, приклеювали. Ого. Зараз глянемо. Схоже, що все в порядку. Треба звільняти тару. А чи час, зараз подивимось. Ой-ой-ой, а так вийшло виняти першу рамку. Ну, перша рамка вона завжди така. Тому що залиті рамки так, рельєф такий, що ніяк ніяк не витягнеш першу крайню. Ось така рамка і мед. Мед темнуватий, це буде тут частина соняхового, а частина квіткового. Сьогодні що у нас? Сьогодні у нас вівторок. Ну, я думаю, до п'ятниці вони дофігачать оці рамочки. І в п'ятницю можна буде зробити проміжну качку по звільненню посаду. Інакше частина взятка буде втрачена. Так, є трохи медок. Є медок. Ось такі рамочки. Через 4 доби треба буде звільняти вже від меду. І це носять на пів сім'ї. А буває ще й ось так. Замість меду ось такий шоколад, який я хотів би бачити в червні тут, але ніяк не у другій половині липня. Так, для червня це супер картина. Для другої половини липня це, ну, так собі скажемо, результат. <laughs> Ну, що скажеш, взяточок є. О, яка біга, принцеса. Взяточок є, але сім'ї на точку розділилися. Деякі вступили в головний медозбір, а деякі вирішили нарощувати бджолу. До речі, хтось мені розповідав, що в цьому вулику, скоріш за все, трутовка. Ось полюбуйтеся на трутовочку. Невже ця маточка схожа на трутовку? <laughs> Молода, активна, швидка, добра матка. Ось вам і вся трутовка. Взагалі, бджоли на степовому точку дуже-дуже неоднаково сприйняли цьогорічну ситуацію. Є вулики, де більш-менш залиті медом. Є ось такі, які ще не вияснили, чим засівати рамки.
Чим заливати рамки? Тут всі рамки наполовину залиті, наполовину засіяні. А є такі, як я щойно показував. Один розплід. Один розплід, і меду вже з них <laughs> очікувати не приходиться, бо друга половина літа прийшла. Ну хіба що такий самий буде серпень, і вони перенесуть паді. Ось так. Будемо мати те, що будемо мати. Але я ніякось не переймаюся з огляду на ціну на мед. Мені половини тогорічного врожаю в голову. На більше я і не очікую. І ще що нетипове для взятку із соняха, лятки зовсім-зовсім не пожовтіли. А взагалі, зазвичай, як тільки починає виділяти соняхи, бджола пішла на сонях, то в першу чергу стають жовтими лятки. Пилок дуже різнобойний, різнорідний від білого до помаранчевого. І ляток не жовтий. Але мед в сім'ях прибавляється. Тож треба привикати до таких взятків, як в цьому році, і відвикати від центнера з вулика. Такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.